Сьогодні я виступав по декільком питанням. Перше – це відкритість влади, це прозорість ряду економічних питань, які на сьогодні, на жаль, не висвітлені і ніколи не висвітлювались. Перше питання – це інвестиційні зобов'язання, інвестиційні навантаження на інвесторів, які, на жаль, не виконувалися в повній мірі, за моєю інформацією, і одночасно ми не знаємо, що вони робили насправді. Тобто всі домовленості, які йдуть між владою міста і інвесторами, вони приховані були раніше. Сподіваюсь, ми зараз змінимо ситуацію. І інвестор побудує дитячий майданчик, качелі, лавочки, що завгодно. Влада відкриє це все від свого імені, і ми не знаємо, що насправді який інвестор зробив. І тому, я вважаю, це неправильно. Ми повинні бачити всіх соціально відповідальних інвесторів, які у нас є в місті, а я впевнений, що вони є, не треба приховувати їх. Точно так, як ми мусимо побачити тих інвесторів, які не виконують свої зобов'язання. Тому я запропонував висвітлити списки тих інвесторів, які здали свої об'єкти в експлуатацію за останні роки і не виконали свої інвестиційні зобов'язання. Це раз. Пункт номер два. Висвітлити списки назви інвесторів, їх об'єкти, які є в місті, і інвестиційні зобов'язання, які рахуються за цими інвесторами, щоб ми знали, щоб громада знала, що нам чекати для нашого міста, які суми коштів, які покращення від даних інвесторів. Далі, одне з питань було про те, що одна компанія затримувала виплати орендної плати за землю. Це погано, звичайно. Згідно договорів оренди земельних ділянок, через три місяці починаються юридичні питання підніматися по розірванню договору оренди. Я вважаю, що повинна бути ще моральна відповідальність перед громадою, і влада мусить висвітлювати списки цих орендаторів землі, не тільки землі, до речі, а й орендаторів нерухомості, які вчасно не виплачують, щоб знати своїх героїв. Дякую.
Ну, а зараз ви кажете про те, що потрібно висвітлити прізвища тих інвесторів, тобто їх цієї інформації немає в публічному доступі зараз?
Немає. Так.
А яким чином ви пропонуєте їх висвітлити?
У нас є сайт Броварської міської ради, де ми можемо написати, ввести розділи. Це відділ економіки. У нас відділ економіки повинен перестати бути статистом, який збирає статистику, при тому фактично там не перевірено, як правило, і е, створити справжній відділ економіки, який би надавав ситуацію, показував ситуацію насправді зсередини, і який би справді займався плануванням економічного розвитку міста, аналітичною роботою і прогнозуванням.
Ну, а ви е, володієте якоюсь інформацією, от скільки таких інвесторів, які не виконують інвестиційні зобов'язання, про які суми може йтися взагалі?
Якби я володів, я просто оприлюднив би.
Ну, а який це порядок сум от взагалі от для міста? От е, зараз багато будується.
Я думаю, це десятки мільйонів, як мінімум, якщо не сотні, десятки точно.
Як ви думаєте, міська влада оприлюднить ці дані?
Дуже сподіваюся.